Сьогодні християни східного обряду святкують Вознесіння Господнє. Незважаючи на те, що у свята немає чіткої дати, щороку його відзначають на 40-й день після Великодня. І це завжди припадає на четвер. Більш детально нам розповість моя колега, журналістка Маргарита Супільняк.
Цьогоріч Вознесіння Господнє припадає на 25 травня. У церквах України проводять урочисте богослужіння. Зокрема, воно відбулося і у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, на території якого ми перебуваємо. Про історію та особливості свята ми розпитали у настоятеля храму Віталія Лопушанського.
В першу чергу поздоровляю всіх з величним святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє величне свято супроводжувалось тим, що після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа Ісус Христос ще 40 днів перебував на землі. Він являвся апостолам, учням, послідовникам Христовим, являвся їм для того, щоб утвердити їх у Воскресінні Христовому. І коли завершився цей час, завершилася його місія, спасительна місія, тому що він під час земного життя проповідував, освітлював людству шлях до спасіння, воскрешав багатьох з мертвих, зцілював немічних, творив надзвичайні чудеса. І під кінець земного життя Христос постраждав на хресті і переміг цю смерть своїм власним воскресінням. І от завершуючи цю місію, він, утвердивши апостолів у вірі, йому вже не було потреби залишатися тут на землі. І у сьогоднішній день Христос зібрав апостолів на гору Елеонську, помолився і вознісся на небеса. Але перед тим, як вознестися на небеса, Він давав їм певні настанови. Одна із настанов була те, щоб вони залишалися в однодумстві, щоб вони залишалися в християнській любові, щоб вони залишалися у вірі, в очікуванні Духа Святого. Тому що людина по своїй природі є немічною, і Христос заповідав апостолам, що зійде на них Дух Святий, який утвердить їх у вірі, який дасть їм силу, благодать, віру і любов проповідувати Христа Воскреслого. І ось також і ангели під час Вознесіння провістили апостолам, що цей Христос, який возноситься на небеса сьогодні, Він знову прийде на землю. І ось апостоли, утвердившись в цій вірі, любові, натхненні благодаттю Божою, вони повернулися до Єрусалиму з великою радістю, повернулися, перебуваючи в любові, однодумстві, очікуванні благодаті Духа Святого. І сьогоднішня подія нас також, кожного із нас, утверджує у вірі. Ми живемо сьогодні дуже непростий час, дуже важкий час. І нам так сьогодні необхідна і потрібна ця віра, Потрібна ця сила Духа Святого, благодаті Духа Святого, і вона неодмінно перебуває в нас і завжди буде перебувати в нас, тому що і Христос сьогоднішній день сказав: «Я з вами по всі дні і до кінця віку». Це, безперечно, слова, які повинні нас утверджувати, слова Христа, слова Бога, який заповідає нас, що Він ніколи не покине нас. І в сьогоднішній час, і кожної молитви, кожного богослужіння ми звертаємось до Бога, щоб Господь утверджував нас, щоб Господь утверджував і об'єднував весь український народ у вірі, у вірі в Бога і вірі в перемогу. І як апостоли перебували в молитві, перебували в такому духовному подвигу, в трудах, в очікуванні Духа Святого, так і сьогодні. В цей важкий час вже не один рік український народ, в першу чергу наші славні воїни, перебувають в великій праці, в великому труді, в великому подвигу, борючись за перемогу. І як Дух Святий зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, так ми свято віримо, що і через нашу віру, через нашу любов, через милосердя Боже, через Божу благодать, через велику працю, терпіння обов'язково прийде перемога. Обов'язково Господь благословить наш український народ перемогою, і ми знову будемо у мирі, в любові і в однодумстві. Всіх сьогодні вітаю зі святом, і хай Христос перебуває завжди з усіма нами по всі дні і до кінця віку. Зі святом!
Отже, Вознесіння Господнє – це день, коли Ісус Христос вознісся на небеса. До цього дня віряни намагаються повністю засіяти свої городи, адже незабаром Трійця, а багато прикмет цього свята пов'язані саме з родючістю.
Я вже давно ходжу до церкви, але для мене сьогодні такий радісний день, мабуть, для нашої родної землі, що ми можемо поклонитися Господу Богу, що перше прийшла до нас, прийшов мир. Господь Бог послав кожну сім'ю здоров'я, Божу благодать. І, як кажуть, нехай Господь цей день всіх благословляє, в душі панує мир і теплота.
Терпіння, віри в перемогу, здоров'я, щоб всі були здорові, щоб були менше наповнені лікарні нашими військовими.
На Вознесіння Господнє повністю забороняється будь-яка робота. Церква рекомендує провести цей день зі своїми рідними та близькими, помолитися за їхнє здоров'я. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.